Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок, коп, ліс, погода, жара після грози, калюжі в лісі. Але сьогодні їдемо по старих місцях. Може, ще щось сьогодні толкове, бронзове знайдемо. Так, що у нас тут?
Ну це ж бач під гвозді, діло.
Да, подковус. Підкова і дуже-дуже стара, походу. Ходим, бродим тут, може щось вискоче, толкове. Так, гвоздь від подкови знайшов.
Ну там, де подкова була.
Да. Да. Бачите, ось такий кований цвях. Від підкови. Якщо не від підкови, то поправте обов'язково. А ми йдемо далі. Так, ось Серегі знову повезло знайти золото партії. Ух ти, 26-й год, 26. Охренеть. Оце рарик.
Да, ще тут є.
Все, та все. Тачку купиш собі.
Можна їхати, да.
Та жесть, ні, нормально бере, нормально, да.
Да.
Офігеть.
Ні, ну так щоб масштаби, масштаби.
Ух і здоровий, здоровий, да, на штангі.
Так, пустим хай. Хай тусіть ось. Десь посадимо на листочок.
Так, сапу підняв. Ось така стара сапа. Зігнута і дуже-дуже стара. Залишаю тут. А ну.
Каже ж нам, шукайте далі, хлопці.
Йо-майо.
<laughs>
Це треш. Шукайте далі. Оболонь, блін.
Це ж раніше то акція така була.
А в мене тут тройка, як каже Вітя Уманець. Я трошки підсвічую, тому що в лісі темно сильно. 32-й рік. Тройка. Не знаю, попадалась мені 32-го чи не попадалися. Не пам'ятаю. Але факт. Так, що там?
Та ти що?
Та це ж класика, да.
А сохранди подивися.
Сохран, да. Наче з монетного двору, чуєш?
Да.
На дорозі копнув гільзу цікаву. Схожа на маузер, але не маузер. А ну, знатоки. Так, СПРГ. Може, якийсь Спрінгфілд. Фіг його знає. Ось така маркіровочка. Джага-джага. О, чужой. Не тряси. Нос такий, блін. То зуби в неї чи що воно?
Та щось таке.
Черепашка.
А тут вона хоботила, все там займається.
Накопалися, комарів погодували. Сьогодні конкретно.
76-й.
Шосте.
Да, 6-й.
А це 60.
Стан хороший.
На шайбу.
Да, на шайбу піде. <laughs> Так, я тільки що підняв цвях кований.
Так це мають бути кожу, може, обтягували, знаєш, прибивали.
Та може, да, якусь кожу обтягували. Ось такий цвяшечок кований і дуже-дуже-дуже старий. Ну, тільки що Сережка знайшов. Пропустили ще один сигнал, коли тут були колись. Ось таке воно щось. Чи мідь, чи бронзяха. Ну, щось таке кругленьке від чогось щось. Так, нема. Значить, десь в ямі. Опа, клас. Хрест царський.
З емалями трохи був, да?
Да, з емалями. Капець, мене мухи гризуть, блін. Ну комарів нема сьогодні.
То якась лосі.
Так, зараз я трошки його чухну.
Ти не гни, не гни тільки.
Так, ось трошки його почистили. Емальки. Із Х. Ісус Христос. Царський хрест. Проба 84. Да, 84. Клеймо АГ. Ну, ось такий красунчик випав, але, на жаль, зігнутий. Ну, не я його гнув. Він ізначально був такий. Так, в ямці ось, дивіться. Ще не дивився, що воно. Монітос. Гавнорадяник. Трьошка. А в якій патіні? Скіфська трьошка. В шикарній патіні. 61 рік. А який стан? Йолки-палки, зараз я фокусу дам. О! Ох, який стан! Це просто бездоганно. Але не очень привлекательно. Так, опс. Щитовичок. І стан, подивіться, який. Патіна майже скіфська, 1932 рік, голод на Україні. Ця вусата скотина устроїла. І з цієї сторони ось такий герб. Ідемо далі. Ось камрадік понаходив шляпи.
Це щось полугвоздь.
Ну це якісь осколки.
Та ні, нічого, дві якась шляпа. Або от коня.
Це оцього, може, підкови, оці ботинки, поняв? А ну що там, монети є якісь?
Тільки монет.
Шарк от Івана Тараненко. Так.
Гавняник.
Гавняник 61-го. Ось такий красивий дуже. Так, ще один говнорадяник. Класичний, 61-й. 20 копійок, йо-майо.
А ще й Хранилася.
Ох, що ти знайшов? Що ти знайшов? А ну, дорогой.
Свастика, свастика.
Ох ти! Та ти що? Оце находка.
Сейчас німця найду.
Das Reich! Офигеть. Офигеть. 10 Рейхспфеннінгов. Ну що, нормально така монета, блін. А ти знаходив раніше їх чи ні?
Та в селі на городі.
Клас. Так, у камрадіка знахідка. А ну, камрадік, показуй.
Гаджа, автошколу заканчивал.
Хопа.
ДОСААФ.
Да, джага-джага, блін, диви який, блін. Красавчик з закруточкою.
Так да.
Та ти що, монетний даже ось двор написано.
Одежечкою з бризом.
У мене такий є. Похожий десь. Клас. Так, там тарабанить. Давай трошки одійдемо, дивіться.
Це бронза, мужика.
Зараз Серега розпакує. Це я підняв тільки що. А ну.
Це бронза, походу.
Що ж воно таке?
А если бы мы знали, что это такое.
Чи це якась, блін, гайка? Шмайка, швайка. Мить надо, да? Якесь колечко, щось таке, да?
Там щось неравномірне, щось.
Та може якийсь самоділ, самопал.
Кусок чогось.
А ну.
Та все накиси якісь. Та ні, наросні якісь.
Надпись, да?
Та ні, це щось кусок або бронзи, або меди.
Це... Ну, якась така трубочка ось. Зрізана.
Щось.
Так, Серега керосинку підняв. Ось таку, да?
Навірно.
От керосинки воно, ну от чогось.
Та щось похоже. Ну, та все клепано молотком, це ж, я думаю, современщина, на щось насаджували.
Да. А тут ось така ложечка, дивіться. Мідна.
Чи мідне.
Латунь, не латунь, хрен його знає. Вообще огонь, блін, ложка. З таким ось малюнком. Так, і клеймо дивимося, зараз я його збільшу. Плакуе. Якась Франція, навірно.
Це може бути.
Супер. О, раз.
Ще й з вухами, ти бачиш.
Оп. Так, це у нас лисий.
Лисий волоси.
Беник з'їв вареник, а це у нас курячий.
Курячий.
Мак-мак-мак-мак-мак-мак-мак-мак-мак. Ну, шукаємо далі.
Так. Схоже, що це у нас говнорадяник. Но стан, конечно, просто бомбезний. 2057 рік. А з цієї сторони теж красота. Так, пломба попалась ось така, але без особих опознавательних. Десь кудись щось вставлялося, пломбірувалось. Свинець. Хорош сигнальчик був тільки що, але алюміній з написом Блетена. Блетена. Знаєте, чого, напишіть. Ну що, догадайтесь, що воно. Догадайтесь. 5 копійок, радянщина, але ушатані, поїжені. 53-й рік, Сталін здох. Март місяць. Не пам'ятаю якого березня, але це факт. Прошлогодня знахідка від керосинки ось така. Колись помню, не помню, хто її знайшов, чи я, чи не я. І залишили тут на дереві. Так, якась залізяча ось таке, воно цільне. Якийсь циліндр з діркою. Може поршень якийсь, може якась запчастина. Пишіть, а я йду далі. Так, ось камрад приніс, кинув таку штуку, а ну подивіться. Од лошаді це чи не од лошаді? Коняка, не коняка, от чого воно? Мені на якусь лебедку похоже, блін. Може од возика щось. Каже, що од возика. Так, Серега знову знайшов щось від цього, від брічки. Теліжка, блін. Ну, щось від коня, железяка чорна. Залишаємо тут. Так, тюбик копнув ось такий. Дуже мені цей тюбик схожий на тюбик від масляних красок. Якийсь художник тут ваял. Ну що, залишаю тут. Так, гільза ППШ. По 43-му році. Може і 41-й, ні, 41-й. Але стан досить дуже-дуже-дуже. Йдемо далі. Сережка ось таку кришку приніс. Від чогось кришка. Ну, мені здається, що це кришка від стекол протигазу. Хрен його знає. Може бути, може. Кусок ось такої пилки. Можна бороду зрізати, блін. Стригтися можна. Ще нормальна тема, залишаємо.
Тюбик від комарів радянський. Воно навіть комар намальований. Намазався і пішов собі. Якраз кстати. Ну, комар сьогодні не сильно б'є, але трошки єсть.
Тільки що воно непонятно.
Якась шляпа, дивіться. Що воно від чого? Може, щось від гранати, ні? А ну напишіть. Та да, щось похоже. Щось дуже-дуже-дуже схоже. Залишаю. Бабах. Класно вони б'ють. Кільце від упряжі. Канійний кусок. А може ще від чогось. Ну воно таке. Чорне. Чорне, чорне і старе. І во лбу звізда горить.
Да.
Вася, дерев'яшка. Ну це поліно розрізали, короче.
А тут нема цього рисунка, ти поняв?
А тут така ось така зв'язочка. Тут, бачите, трошки в лісі розчистили дорогу. Прийшли ми оттуда, з тої сторони. І тут ось таке залізяче попадається. Зараз ще тут походимо. Так, ось така хрень від лампочки, походу. Погано видно, зараз на сонечко вийду. Ну, щось таке воно десь вдівалось, закручувалось кудись. Ось таке така на міні-тазик похоже. Викидаю. Так, бронза, мідь, хрен розбереш. Ну, патіна зелена є воно. Даже навіть не знаю, що воно таке, але я думаю, щось таке не дуже старе. А може і старе. Пишіть, якщо знаєте, на це якийсь шмурть. Стопудов. Так, якась коробочка від чогось була. Ну напишіть від чогось, така квадратна. Але вона поламана на дві частинки ось такі. Ну, кришка від чогось була, по-любому. Іду далі. Прямо на дорозі, во всій красі гвинтівка Мосіна. Стріляний, але странно, чого куля не вилетіла. Може, осечка. Так, зараз у нас обід. Така духота, блін, Серега, скажи всім привіт. Heavy metal. Зараз поїмо трошки. Там воно сирок, буженіна, хліб. Вода, я думаю, хватить і ще будемо ходити і ходити і ходити. Опа, джага-джага. Красота. Підкову Серега знайшов. Офігенно, надо? На стінку повісиш, бо в мене їх вдома ціла купа. Зараз витрясу. Охренеть. Ох і здорова. Підкова. Така дебела. А ну.
А тут стрющий такий.
Ніхера себе, сказал я себе. Оце вещь. Ну все, Сережка, зарядиш, лупанеш і полетить. Вообще огонь. Оце нак. Здоровенний такий кабан.
Аж блистить.
Ого. 36-й. Ну да, тут сохран, конечно, огненный. В альбом положишь, будешь
Мокрим стять.
мокрым стять. Так, на закаті дня двушка. Блін, засвічує. Двушка 57-й. Хрущовська відрига. Часто вони попадаються. Ось такий монітосик.